Це є аварійна ситуація, яка склалася, і ця труба є аварійною.
Сьогодні е, вирішила помитись, це було зранку о сьомій годині ранку, е, тобто коли е, сусіди не користуються водою і тиску води майже не було. Коли ми з сусідами спустились в підвал, ми побачили жахливу картину. Е, з труби під е, жахливим тиском е, лється вода. Будинок старий, опори підмиваються. Я вважаю, що це дуже небезпечно.
Впало, прийшлося от забрати в сторону. Ну, був на тому тижні. Ми можемо спостерігати прорив труби. Е, десь місяці два назад МІУК робив у це місце труби. Вони його просто перемотали. Ви бачите, що труба повністю є гнила, вона потребує заміни. І два тижні назад, у нас вже два тижні такий даний порив є. МІУК проходив на обслідування, дано, сказав дев'ятнадцять тисяч для мешканців, але більшість мешканців будинку це є пенсіонери. Оплатити таку суму, навіть якщо її розіб'ють на півроку, вони не мають змоги. В даний момент ми бачимо, як підмиває дві, не можна сказати, опори. Я думаю, що сильніше прорве, це буде картина дуже... Якщо це проломиться, розмиє стовпи. Ви бачите, можете спостерігати в даний момент е- кусок стіни, опори, яка знаходилася ось там, вона вже просто її розмивало, прийшлося забрати, щоб можна було щось підкласти, напор води і спрямувати її хоча б до витіку в каналізаційний колектор. Ви бачите, яким потоком тече вода. Це те, що принаймні ми змогли перенаправити.
Цей будинок пам'ятник архітектури, і тут висіла вивіска на цьому будинку, і хтось її зняв.